Всім привіт! Ви сьогодні на каналі SuperPets. Як ви вже бачите по назві цього відео, ця історія буде не дуже хороша. Тому що, як ви замітили, викачали з шиї кота 35 мл гною. Все зараз вам я розповім в подробицях, так сказати, да? Ви видихніть, візьміть собі там чашечку чаю, чашечку кофе, що ви там робите, да? Чи якогось напія. І уважно мене послухайте. Зараз у нас була така історія. Це історія про котика Рижика, який живе у моєї бабушки. Так, значить, один вечір, це був прошлый вечір, 6 червня вечором. Я була у бабусі, не у той, у якої котика, а в другої бабусі. Телефонує мені мама, каже, подзвонила їй бабуся, сказала, у щось з котом, у нього дуже велика гуля на шиї. Приїдь, погляньте, да? А я про це геть не знала і гадки не могла згадати, що був дуже поганий зв'язок. В той день, то есть, ну, таке було, да? Вони пішли, а оказалось, Рижик з кимось побився, з якимсь котом. У нього надулась, не хочу, дуже не хочу на собі показувати. Давайте ми представимо, що оце кіт, да? Оце ось кіт. Оце ось половина морди. Яка це половина морди? Це половина морди права, виходить. І у нього отут отак на півморди аж пішло в глаз. Там такий панцир. Він пішов під горло і на глаз. Видно було, що то там гной скопився. Ну і що? Він був дуже обезвожений, дуже вялий, він не кушав. Він в той день взагалі не кушав. Прошлый день він кушав взагалі погано. Точнісінько, мама взяла крапельницю моя, йому поставили обичний натрій хлорид, обичну воду, щоб він хоча б не вмер від обезвожування, да, так сказати. І вкололи йому цефтріаксон і анальгін. Потім через час йому стало краще. Він заснув. Потім мама це мені розказала, мене вже отак трусе там, я сидю вже така, що робить? Ладно. Потім на слідуючий день ми поїхали в государственну ветклініку в Петро, ну, де ми живемо, государственна ветклініка, да. Поїхали ми туди з котом, тому що треба було вскрити отой, ну це не абсцес, може це абсцес, скоріше всього абсцес, да, у кота. Нам треба було вскрити той абсцес. Приїхали ми туди, а нам сказали, там лімфоузли близько, я не можу вскрити той абсцес скальпелем, тому що я боюсь задіти лімфоузли. Це я вам дословно прям передаю.
І вона вставила в ту штучку голочку. Рижик умничка, він прям молоденчик, так сказати, да? Він все витерпів мужньо. Вона вставила ту голочку туди і викачала 7 чи 8 5-мілілітрових шприців гною. А котик той манюсінький, я вам покажу, ну там следующий кадр буде, я вам покажу його, того котика. Да? Рижика. Потім каже: "Я зараз чуть-чуть все-таки зроблю надрез". Зробила вона той надрез. Воно як вилетіло. Фух, там прям фонтаном воно вилилось. Коротше, ну, мілілітрів 30-35. Ну, так десь вийшло знову з нього того гною. Йому стало краще. То вона написала нам назначення промивати фурациліном те, да? Три рази на день, хоча б два, да, рази на день промивати. Ну, ми промивали, все промили, там вилетіло куча гною, також опять, да. Вона назначила колоть анальгін і дімедрол в 0,5. Той котик отакусінький, манюсінький, хоча йому 2 роки, і антибіотик 0,5. А Сідуречку, це такий кіт у нас є, це для тих, хто дивиться вперше мій канал, я вам розкажу. У нас є такий кіт Сідуречка, він, ну, великий котик, достатньо такий. Ми йому кололи 0,3 анальгіна і 0,5 антибіотика, цефтріаксон. А цьому манюсінькому коту 0,5 анальгіна, 0,5 дімедрола, дімедрол — це обезболююче. Ну це, вибачте мене, це дуже багато. Ми так з мамою посовітувались, ми поїхали туди, щоб йому чисто вскрили абсцес і все. Ми вирішили, що ми будемо колоть 0,5 анальгіна і 0,3, ой, 0,5 анальгіна, 0,5 цефтріаксона і 0,3 анальгіна ми будемо колоть. Ну, це вона написала на 2-3 дня, отак ми десь і будемо йому колоть 2-3 дня, не більше точно. Ну, от і все, в принципі, така історія. Ми його вкололи зраночку, да? Потім бабушка промила, бо я вдома зараз. Вона промила, сказала, що отут дуже багато вийшло гною. Вона також ветеринар сказала, що треба обов'язково його тривожити, щоб не дати йому зарости, щоб виходила та вся біра кака. Да? Ну і отакі діла. Йому краще. Головне, щоб він пив водичку і кушав. Це саме обов'язково. Ми купили йому корму, купили влажного корму, тобто прям вкусняшок дуже багато у нього. Такі діла, така історія. Давайте я вам зараз включу кадр, як ми їхали в ветклініку. А далі дивіться далі, що там я поснімаю вже вам, дивіться далі.
Привіт, Рижик! Рижуся чувствує себе вже краще, спить в коробочці, понастеляли ми йому в коробочки всякі, но він вирішив якусь зачухану коробку знайти, яка отак була накрита. І спать, він замурчав, моя риба. Моя риба, ти мурчиш. Моя зайка така. Моя зірочка. Я отак хорошо поснімаю, бо дуже хочу його погладити. Моя зірочка. Моя кицюшка. Ну, у нього, дивіться, і відкрився цей глазик, тому що він був дуже закритий. Зараз я вам підсніму, що там твориться. Риш, дай підсніму. Риш, ну ти чого не хочеш, щоб я тобі підснімала? Не хочу. Ну, коротше, як буде момент, то я підсніму тоді вам. Зараз я може попробую. Рижуся, дай підсняти. Отам так, коротше, така ситуація. Не для слабонервних, звісно. Ні, не буду я тривожити кота. Не хочу. Все. О, щастя таке, молодець, все витерпів. Мужик, мужик мій. Мурчик, хороший мій котик. Коротше, да, давайте вже. А ну, що там твориться? Не буду його тривожити. Хорошо, накрию зараз його. Бо тут така коробочка і, ну, прикривається вона. Коротше, він заховався як домик. Моя рибочка така. Він такий мініатюрний, який ж тут 0,5 лідокаїна, ну який? Отак, да. Моя рибусечка. Спи, спи, не будемо тебе тривожити, спи. Пізніше укольчик йому зробимо і все, і спи. Моя риба. Питають, чи пив мій котик водичку, чи не пив, така там situation. Не для слабонервних, конечно. Ну да, ну нічого страшного. Заживе, все буде добре. Все буде хорошо.
Воно, знаєте, яке погане було. Да, це вже й хорошо. Моя риба мурчить, кажу, не мурчи, не трать сили. А він мурчить. Приятно, да, чуха? Приятно йому, як я тут чухаю. Прям приятно. Ні, не буду я туди лізти. Да. Моя рибусечка маленька, киця моя така. Рижусечка, мій хороший зайка. А оце те, що я вам питаюсь добитися. Кастрируйте, кастрируйте. Врачиха сказала, що він побився з кимось і у нього покоцані ще й зубчики. Дивіться, йому приємно, коли я там чухаю. Йому. Я дивилась одну дівочку, девушку, да, вже. Вона також займається тваринами. У неї було два случаї з котами, коли прям поразив некроз. Оце таке було таке саме, тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, хоч би в нас такого не було. І оце я не пойму, чому нравится, коли я так чухаю. Именно корочку, тут не отут, де лапка, а корочку. Дивіться, йому нравится. Не знаю, буду надіятися на лучше, конечно. Вон які кігті в нього, конечно. Розчухує він. Моя риба. Ну, хай спить. Постелила я Рижусіку таке м'якеньке, накрила його типа кришою такою, да. І він спить, моя зайчка спить, вон така лапа в нього там. Спи, моя киця, чуть-чуть пізніше, через півчасика прийду, уколчик зробимо йому.